В центрі уваги зручний, компактний сімейний автомобіль Ford C-Max заїхав на твоє авто. 2005 року. Надійний фордовський 1.6 бензин. Машина з пробігом 221 тисячу. Повністю вся обслуговувана та в оригіналі. Стильні 16 титани та зимня гума. Протитуманні фари та стильна оптика. І тепер перейдемо до салону. Охайні дверні карти, два склопідйомники та регулювання зеркал. Майже як нові тканеві сидіння, чотирьохспицеве мультикермо, круїз-контроль, механічна коробка передач п'ятиступка, штатна медіасистема та робочий кондік. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також можемо обміняти на ваше старе авто або доставити до вашого міста, якщо у вас немає змоги. Вмісткий багажник на 600 літрів. Ціна цього ідеального сімейного авто 4999 доларів. Заходьте та оглядайте.